Днями представники нашого міста та УФСІ було підписано меморандум про співпрацю щодо проведення ремонтних робіт у будівлі Фондом соціальних інвестицій, який фінансується урядом Німеччини. До Дня захисту дітей громадська організація «Бджола» організувала розважальний дитячий куточок у нещодавно відремонтованій 16-й амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Протидія маніпуляціям, пропаганді та фейкам. Днями пов'язаних із медіа кам'янчан на тренінгу вчили тримати інформаційний фронт. 31 травня за календарем. До вашої уваги випуск новин Кам'янського. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Ну і почнемо з оперативних подій минулої ночі. Цього разу ворог атакував дві громади Дніпропетровщини – Межиріцьку Павлоградського району та знову Марганецьку на Нікопольщині. Постраждала дитина, на щастя, без серйозних наслідків.
Сьогодні вранці у Межиріцькій громаді Павлоградського району пролунав вибух. Ворог атакував одне з транспортних підприємств. Внаслідок обстрілу легке поранення отримав восьмирічний хлопчик. Його життю нічого не загрожує. Лікуватиметься він амбулаторно. На підприємстві є руйнування. Наразі вся інформація уточнюється. Також вчора пізно ввечері російська армія цілила по Нікопольському району. Агресор застосував снаряд з БПЛА по Марганецькій громаді. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Кам'янське продовжує плідну співпрацю з Українським фондом соціальних інвестицій, який фінансується урядом Німеччини. Днями представниками нашого міста та УФСІ було підписано меморандум про співпрацю щодо проведення ремонтних робіт у будівлі поліклініки по вулиці Сергія Слісаренко, 3. Усі подробиці далі.
Починаючи з 2015 року у співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій у Кам'янському було успішно реалізовано три важливих соціальних проекти. Це капітальний ремонт 42-ї школи, реконструкція гуртожитку по проспекту Конституції під житловий будинок на 36 квартир, а також повна модернізація амбулаторії на базі лівобережної поліклініки. На черзі ремонт на другому поверсі сьомої поліклініки. Меморандум про початок втілення проекту підписують представниця фонду Ольга Рашитова та міський голова Андрій Білоусов.
Дуже дякую Фонду соціальних інвестицій українського, дуже дякую уряду Німеччини за те, що на протязі стількох років підтримує наше місто, підтримує нас і в цей непростий для України час, і реконструкція, і приведення до ладу будівель охорони здоров'я буде допомагати нашим мешканцям, вимушеним переселенцям, нашим військовим.
Дуже вдячні Кам'янській міській раді Андрію Леонідовичу за командну роботу щодо співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій, впровадженні соціально значущих проєктів для громади. Плануємо, що і наступні проєкти будуть вдало реалізовані нашою Нашим фондом, Українським фондом соціальних інвестицій в громаді міста Кам'янського, і що поліпшить умови перебування мешканців і пацієнтів, і отримують вони якісні послуги.
Згідно з проектом, у закладі буде проведена повна модернізація, виконаний ремонт внутрішніх приміщень та замінено усі вікна.
Незважаючи на тяжкий фінансовий стан в країні і війну, наша міська влада звертає велику увагу на відновлення бази матеріальної лікувальних закладів.
Наразі амбулаторія обслуговує 17 тисяч мешканців, у тому числі маленьких кам'янчан, вагітних жінок та вимушених переселенців.
Із 1 червня вартість 1 кіловата електроенергії становитиме 2 гривні 64 копійки для населення. Таке рішення прийняли вчора на засіданні уряду. Міністр енергетики Герман Галущенко зазначив, що це мінімальний тариф, який дозволить утримати енергосистему. За його словами, з підняттям тарифу середня сума в платіжці за електроенергію для однієї родини зросте орієнтовно на суму до 250 гривень. Підвищення вартості світла міністр називає питанням виживання енергосистеми і зазначає, що у першу чергу воно обумовлено потребами ремонту та захисту енергомереж. Область стала мішенню масованих ворожих атак, що змусило посилити заходи безпеки. Був відкритий регіональний офіс міжнародного співробітництва, нагородили найкращих науковців, провели обласний спортивний турнір, а новий представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини зустрівся з мешканцями. Детальніше про події тижня дізнаємось у звіті Дніпропетровської військової адміністрації.
Дніпропетровська область пережила вкрай складний тиждень, зазначають в ОВА. Агресор масово атакував ракетами та дронами приватні будинки, підприємства, заправки та інші об'єкти, що призвело до значних руйнувань.
Агресор поцілив ракетою по медзакладу, поряд пошкоджені ветклініка, понад 50 багатоповерхівок та приватних будинків, стадіонів, кілька шкіл, дитячий садочок та ліцей. Вчора також був приліт по Покровській громаді Синельниковського району. Майже щодня ворог і надалі продовжує обстрілювати Нікопольщину. Загалом за тиждень у нас, на превеликий жаль, 5 загиблих та 40 постраждалих.
Був відкритий Дніпропетровський регіональний офіс міжнародного співробітництва, що став платформою для комунікації з потенційними партнерами, зацікавленими в підтримці регіону. Цей офіс відкриває нові можливості для співпраці на рівні області та громад.
Вчора зустрічались з неурядовою чеською організацією People Needs і є вже попередні домовленості щодо реконструкції 4 шкіл, а також Придбання вікон, ремонт, придбання меблів. За підтримки міжнародних партнерів найближчим часом 200 укриттів закладів загальносередньої освіти отримують роутери, аби забезпечити освітній процес навіть під час тривог.
Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, відвідав регіон і представив жителям свого представника в області Михайла Карпенка.
Офіс омбудсмена працює по 9 напрямками, зокрема, це захист прав військовослужбовців, звільнених полонених, повернення дітей на територію України, доступ до публічної інформації та захист персональних даних, справедливе правосуддя, міжнародне співробітництво та євроінтеграція.
Відзначили також і те, що Дніпропетровська обласна військова адміністрація активно сприяє науковому розвитку регіону, не забули і про спортивні досягнення.
Спортсмени Дніпропетровської області взяли участь у 6 чемпіонатах та кубках України з різних видів спорту та вибороли 76 медалей різного гатунку.
На міжнародній арені спортсмени області представляли Україну в 7 змаганнях.
28 травня у Марокко спортсменка області Ярослава Магучих стала переможницею етапу Діамантової ліги 2023 у стрибках у висоту. Це найкращий результат сезону у світі та рекорд даного турніру.
Дніпропетровщина – одна з областей, де з 1 січня був впроваджений пілотний проєкт першої леді Олени Зеленської, а саме Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?».
Було визначено 4 опорні стаціонарні заклади, на базі яких з 1 січня поточного року протягом 3 місяців працювали постійно діючі пункти психологічної підтримки. Всього за час пілотного проєкту проведено консультування для 1736 пацієнтів.
З нагоди майбутнього святкування Всесвітнього дня захисту дітей громадська організація «Бджола» зробила внесок у благоустрій та допомогу дітям, організувавши розважальний дитячий куточок у нещодавно відремонтованій 16-й амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3.
Розважальний дитячий куточок знаходиться поруч з кабінетом для щеплень у 16-й амбулаторії, де працюють висококваліфіковані дитячі лікарі.
Ми таким чином хотіли організувати для діток менш психологічний такий стресовий оцей період знаходження в лікувальному закладі і показати діткам, що насправді лікар – це не так страшно і навіть корисно для здоров'я. Тому дітям подобається. Ми дуже вдячні громадській організації та будемо продовжувати далі Далі обладнувати наші амбулаторії подібним обладнанням.
Розуміючи, яку велику ціну зараз платять військові на фронті за кожну перемогу, стає ще більш важливим зберегти радість дитинства для малечі.
Відкриття, яке пройшло сьогодні, направлено на збереження дитинства під час війни. Ми бачимо очі дітей, які сяють від іграшок і від будиночка, і це є щастя. Тому я бажаємо нашим хлопцям, ангелів-охоронців, дітям всім щасливого, мирного дитинства. І громадська організація «Бджола» буде завжди підтримувати ініціативи, які направлені на покращення і лікувальних закладів, і на збереження радісті дітей.
Ця ініціатива громадської організації «Бджола» не тільки покращує умови для дітей у лікарнях, але й надає їм можливість насолодитись радістю та веселощами, які належать кожному дитинству.
Атмосфера, яка є у медичному закладі, також позитивно впливає і на пацієнта, на його стан здоров'я. А для дітей це теж дуже необхідно, тому що вони на емоціях все це відчувають та передають нам їх. Ми дуже вдячні від ім'я не тільки наших співробітників, а також від ім'я батьків та пацієнтів, що громадська організація надала нам таку можливість дітям гратися, комфортні умови, нові іграшки та й взагалі атмосфера, обстановка, яка є на даний момент у нашій амбулаторії.
Цей особливий куточок, створений з любов'ю та розумінням потреб дітей, дарує їм можливість відволіктись і побачити, що відвідування лікаря може бути веселим та цікавим.
У Кам'янському відбувся тренінг «Якісні медіа ВС Пропаганда. Наш фронт у медіапросторі воєнної доби». Отримати нові знання із медіаграмотності та поновити вже набуті навички мали можливість не тільки журналісти місцевих медіа, а й студенти, журналісти, представники прес-служб, громадські активісти, юристи, волонтери. Всього біля 30 учасників. Готові поділитися враженнями від тренінгу і наші журналісти.
Яким є сучасний локальний медіапростір прифронтової області? Які журналістські матеріали відповідають стандартам якості? Хто та як прагне маніпулювати нами? Як локальні медіа можуть захистити свою аудиторію від ворожої пропаганди? Питання, які в умовах війни актуальні для всіх українців, тоді як для журналістів та осіб, які працюють в інформаційному просторі, тим більше. А доносив важливе, ділився досвідом та відповідав на запитання учасників тренер і експерт із понад 30-річним досвідом Валерій Дрешпак.
В першу чергу ми дивимося на те, як протистояти пропаганді і негативним інформаційним впливам завдяки формуванню якісних місцевих засобів масової інформації, місцевих медіа. Ми сподіваємося, що наш візит до Кам'янського буде дуже важливий для зміцнення нашої інформаційної оборони, нашого інформаційного фронту України в цілому.
Журналісти мають виявляти та не розповсюджувати фейки, протистояти та протидіяти пропаганді, дезінформації, а читачі, у свою чергу, повинні так само бути освіченими і вирізняти достовірну інформацію від неправдивої, щоб далі її не поширювати, ділиться з нами думками Наталія Назарова.
Сьогодні усі ми тримаємо фронт. Хтось на передовій зі зброєю в руках, медійники тримають інформаційний фронт. Наше завдання, щоб інформація була достовірною, правдивою, чесною. І тому цей момент медіаграмотності, він є сьогодні як ніколи актуальним. Дуже важливо бути медіаграмотним, обізнаним сьогодні кожному, не лише журналістам.
Захід відбувся у рамках проєкту Інституту демократії імені Пилипа Орлика під назвою «Мобілізація зусиль для стимулювання попиту на кращу журналістику та вдосконалення навичок критичного мислення громадян» у партнерстві з Дніпровським центром журналістської солідарності Національної спілки журналістів України. Востаннє подібний тренінг для кам'янських медійників, за словами Леоніда Бройтмана, організовували в 2016 році.
Ми дуже із вдячністю сприйняли запрошення Центру журналістської солідарності Інституту Пилипа Орлика провести на базі нашого міста, на базі нашої журналістської організації такий семінар з медіаграмотності. Та ми знаємо про те, що сьогодні Україна вже 15-й місяць веде нерівну війну з окупантами, і саме інформаційний спротив має дуже важливе значення. І наше місто, звичайно, знаходиться буквально на межі вогню, 150 кілометрів від бойових дій.
Виділив час із заклопотаного графіку і журналіст та волонтер Віталій Попруга. Чоловік активно дискутував зі спікером. Не дивно, адже за його спиною понад 20 років роботи в медійному просторі.
Медійна складова, як виявилося, вона, мабуть, одна з найважливіших напрямків. Чому? Тому що завдяки медіа формується думка людей, а завдяки думці, на жаль, ми отримуємо, наприклад, війну. Сподіваюсь, що рівень журналістської майстерності підвищиться. І дуже дякую організаторам, які запросили на цей захід. Вважаю, що вони потрібні якомога більше, частіше, і не тільки журналістам.
Не дискутувала, але уважно слухала і майбутня журналістка Анастасія Федотова. Дівчина вже працює у сфері спортивної журналістики, тож тренінг розцінює як гарний майданчик для поповнення такого необхідного досвіду.
Я вважаю, що цей захід є дуже важливим для сучасного інформаційного простору нашого міста, тому що у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну багато ЗМІ Змінила свої формати роботи. Дуже важливо залишатися якісними, об'єктивними, надавати актуальну інформацію людям.
Вдячними коментарями поділилися й інші учасники заходу.
Захід мені сподобався, досить багато нової інформації, а навіть та інформація, що вже повторювалася, вона добре згрупована і подана. Єдиний нюанс, хочу, щоб подібні івенти проводилися якомога частіше.
Я для себе поймав дуже багато нового, в принципі, бо ми всі працюємо на інформаційному фронті.
Було дуже цікаво, я знайшов для себе багато того, чого не розумів, пояснення. Тож вдячний, що побував на цьому заході.
А на завершення тренінгу на всіх учасників чекав солодкий сюрприз. Організатори не тільки хотіли поставити смачну крапку в зустрічі, але й символічно нагадати про прийдешній день журналіста. Тримати інформаційний фронт не тільки обізнаними, але й у позитивному настрої завжди легше. Перевірено на практиці.
Парки Кам'янського 1 червня запрошують маленьких мешканців і батьків разом відзначити День захисту дітей. Для головних героїв цього дня підготовлено творчий проєкт «Подаруй дитині свято». З 10 до 14 години у центральному парку міста проходитиме різноманітна програма. Гості зможуть завітати на фестиваль професій, стати свідками театралізованого встановлення рекорду України, насолодитися концертною програмою за участю заслуженої артистки України, солістки гурту «Наяву» Наталії Шкурко та творчих колективів міста та гостей. У Лівобережному парку святкові заходи заплановані із 16 до 22 години. На всіх чекає концертно-розважальна програма за участю творчих колективів міста та гостей, а також танцювально-анімаційна програма та тематичний майстер-клас «Розмалюй літо яскравими фарбами» від молодіжної ради міста. А тепер перейдемо до прогнозів на перший літній день. У четвер буде сонячно, без опадів. Температура вночі плюс 13, вдень прогріється до плюс 21. Вітер північно-західного напрямку до 3 метрів на секунду. Ну а це всі новини станом на 31 травня. Новий випуск чекайте завтра о 19 годині. З вами працював Володимир Кремінь. Тримаємось, все подолаємо. Бувайте здорові!